Лист, що зачіпає за живе, ну, по крайній мірі для мене. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, дякую вам, що наближаєте нас до Бога. Адже весь час, коли ми, коли ми, коли ми вдома, то ваші, ваші питання, відповіді, проповіді на службі, на, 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 на слуху. Багато дізнаємося, розуміємо, і тим самим себе залишаємо, і з, змінюємо себе і своє ставлення до речей. Божого благословення вам і опіки Матері Божої. Нещодавно слухали одне із відео, почули щодо потреби в футболках і, і в шортах для наших захисників госпіталя. Тому спробуємо хоч трішки доєднатися. Придбали кілька футболок, вже були у використанні, але ще кілька передаємо від мого чоловіка, деякі нові. Він досі безвісти зниклий, скоро шість місяців. Так, це саме, це сама, саме та Надія із Коломиї, яка написала е, чималий мемуар, коли передавала посилку із речами, які забира, збирала чоловіку. <clears throat> Як я, важко інколи, навіть дуже, але руки не опускаю. Молодець. Що змінилося в цей час? В травні мені написав у Фейсбук побратим мого чоловіка. Вони були разом на, на, на полігоні у Рівне, але потім вже були на різних напрямках. Написав, що чув, і чув таке, ніби мій чоловік е, загинув. А командир взводу каже, що не варто падати у відчай е, і вірити людині, яка навіть не була там і взагалі е, на Донецькому напрямку. Щодо, щодо Курська дуже далеко. Так і вірить, так і вірте, бо ніхто не може засвідчити загибель. А ще вдалося зв'язатися з хлопцями-дронщиками. Кажуть, що дрон піднімали, справді тіла не було. Так, так є шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Кажуть, вірити і, і, і молитися. А я вірю і молюся. А ще довірила свого чоловіка в Божі руки, не в руки людей, хай буде його воля, а не моя. Адже Божий план кращий від мого.
Дуже стримаю, дуже, дуже страшно. Цей статус дуже важкий і щодня емоційний, з такими, такі качелі. Незнайомий номер, замер земля із-під ніг. Таке телеграм-канали, затамовую подих, фото, відео дуже важкі. Але попри це є й добрі моменти, наприклад, часті обійми. Так, там немає мого чоловіка, але ж це добра звістка, чого варті історії хлопців, які два-три роки були безвісти зниклими і повернулися додому. Дякую Богу за дар віри, надії, терпеливості, а ще і за, е, і за кожного, хто поруч, кого Бог посилає мені, бо кожен приводить у моє життя е, певною ціною і найболючіше, і найголовніше, а найголовніше на славу Божу. До посилки додаємо, доєдналися дівчата з моєї роботи, принесли смаколики до, до його для хлопців, захисників. Передаю кілька вервиць, хай Матінка Божа діє у житті кожного нашого захисника, візьме під свій покров. Та вервиці обов'язково передамо, але ми вервиці передаємо тим хлопцям, які питають, знаєте. Ну, якщо вони хоч мають поняття, що то таке, то ми от таким і даємо. Я вже навіть знаю, кілька тисяч вервиць ми передали. Ну, дуже багато. І я вам дуже вдячний за це. Ви молодці. І постскриптум. П С. Постскриптум означає, це латинський термін, означає після написаного. Перебування на бойових позиціях мого чоловіка було свідоме. Він, він задньої не давав, хоч я і просила не раз. Казав, що це є його обов'язок перед, переді мною і дочкою, і мами, і нами всіма, хто як не він, запевнював, що як все закінчиться, то залишиться військовим. Тому розумію, що це його вибір. І я, е, я повинна його поважати. А я та дочка, ми, ми вдома, дякувати Богу, не під обстрілами і маємо можливість <clears throat> молитовно І фінансово підтримувати чи посилку скласти. Нещодавно хлопцям-побратимам відправила на Сумський напрямок. Їм потрібне, потрібніше, ніж мені. Віримо, молимося і чекаємо вдома свого героя, а з ним і вся, і вся, і всіх решта. Надіємося, що настане день і відправимо посилку гостинець. <laughs> Що відправимо гостинець вам і Світланці. Ну, це правильно. <clears throat> Фух. Там буде, там буде мемуар свідчення. Як було важко нам, але ми впоралися. І разом із сім'єю складаємо ту посилку гостинець. Да. Справедливого миру, перемоги нашій <clears throat> улюбленій країні, Божого благословення, опіку і захисту всім захисникам і захисницям, волонтерам, капеланам, медикам, рятувальникам, українцям, навернення російського народу до Бога, навернення російської влади. Отче Василю, згадайте сьогодні у своїй молитві мого чоловіка Михайла, а ще хлопців безвісти зниклих, за яких молимося, бо знаю їх Ігора, Володимира, Тараса, Руслана і Ярослава. Дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Я <clears throat> дуже тяжко мені читати такі листи, звичайно, бо тому що мене дуже сильно зачіпає людяність, так, яка є у людей, незважаючи ні на що. Я пишаюся такими людьми і Важність цієї жертви якраз у таких сильних людях, які мають глибоку віру, які не втрачають надію, які мають величезну глибоку любов до України, до церкви і для своїх рідних. Це, це чудесно. Це ознака правдивої дороги до святості людини. Це чудесно. Е, враховуючи, там тут розказували, що передають туди-сюди, нас зараз як один із е, стабіків, стабілізаційних госпіталів, е, обстріляли дуже сильно там. Ну, хлопців вивезли, всіх вивезли, а от все там, що медикаменти, все, що там було знищене, згоріло. Спочатку там дрони прилетіли, потім каби. Ну, бачите, це є дуже жорстока війна, бо, знаєте, навіть в часи Другої світової війни, як би там не було, були е, медичні машини, були помальовані в такий колір, і білий круг, і хрест червоний, щоб його було далеко видно. Їх не чіпали. Їх не чіпали. Тепер якась, якась дика війна. Реально дика війна, бо тому що, незважаючи, що там пишуть діти, що там пишуть, що це військові, що це е, госпіталь. Та де? І тому мені дуже обідно. І серце крається, знаєте, що в таких навіть жорстоких обставинах люди залишаються людьми. І як завжди, я ж спілкуюся з хлопцями, я ж є військовим капеланом. І саме головне, що ми їх учимо, що ми їм без перестанку капаємо на мозги, це щоб завжди залишатися людиною. Щоб війна не зробила з тебе звіра. Бо війна закінчиться, і додому мають вернутися люди, переможці, а не звірі. І тому це дуже важливо. І дуже багато залежить стан наших хлопців від стану нас в тилу.
Відносіться з великою пошаною до кожного воїна, особливо до тих, що поранені, ви бачите. І якщо хтось десь там пробує щось там таляпнути, прилюдно заткайте йому писок. Бо тому що ми воюємо за те, щоб зберегти людяність. Людяність, ще раз підкреслюю. Людяність. Добре, давайте перейдемо до тут запитань, мені так буде легше. Запитуйте, кажуть, відповідаємо. Ну, багато нема запитань, трохи є. Так, слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна завтра косити? Дякую. Можна косити завтра і що хочете там. Можна. Так, слава Ісусу Христу, отець Василь, дайте відповідь, чи можна ставити фігурку Матері Божої на символічній могилі ен ка ве ес, а храм на місці, де стояв пам'ятник Леніна? Чи це не осквернює їх? Ленін осквернює храм? Ви подумали, що сказали? ен ка ве де, там була могила і фігурка, воно може осквернити фігуру? Ви точно подумали, що важніше, що сильніше? Діти мої, маленький хрестик я поставлю на землі, там, де було принесено жертвоприношення людське. І цей хрест освятить то місце. Бо тому що святість Ісуса Христа є незрівнянна ні з чим. На то і є святі речі. На то і ставиться церква, щоб місце освятилося. Як може місце осквернити церкву? Там приходить єпископ, посвячує наріжний камінь, щоб від першого каменя будувалася будова на Божу славу. Яка може чорнота бути більша від церкви? Ви що? Ви, ви цим самим зневажуєте, зневажуєте важність церкви і святість церкви, і силу церкви. Це найсвятіша, найважніша будова на землі, це церква, це місце зустрічі Бога і людини. Що його може осквернити? Що може бути дужче, сильніше від цього? Як ви так смієте казати? На то і будується святість, щоб на землі було більше святих місць. Іменно там, де були двері до пекла утворені, це пам'ятник Леніну, ідолопоклонство, то на тому місці треба, щоб було щось таке святе, ні?
Так що нічого там нікого не осквернює, не переживайте. Тим більше ен ка ве де. Представляєте, які вони творили звірства проти людей, проти людяності. Ну, і як то то місце має бути? Тобто місце там, та могила, там відкриті двері до пекла. То наоборот там щось поставити, якийсь хрестик, хоч щось, аби хоч хтось і перехрестив, щоб ті двері всі закрили до пекла. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, чи правда є то, що сама найбільша увага має бути тоді, коли співають іже херовими на службі Божій? Ей! А найважніше в початку чи в середині, чи в кінці? Служба Божа починається благословенне царство і закінчується відпуст Амінь. Оце і є найважніша частина служби Божої. Від початку до кінця. Як я буду казати, що ця частина важніша, а ця не дуже, а ця взагалі не важна, а прискомедія взагалі не входить, викинути то все. Служба Божа починається якраз від прискомедії, яку ніхто навіть не чує, бо священник її читає сам потиху. Служба Божа, вона вся є важна. Так, є анафора, є частина служби Божої, коли відбувається переміна хліба і вина в тіло і кров. Так, це особлива частина. Але вся служба є важна. Чому херовими важніше від анафори? Ні. Є освячення тіла і крови, оце є е, саме найурочистіша частина, але не найважніша. Служба Божа вся важна, від початку до кінця. Що значить не важна? Так, ще тут є запитання. Є, Тамара пише. Хочу запитати, була вінчана з чоловіком, пив, пив. Е, часто у сні снився, що мене відпустив я. Так, це понятно. Це самі якісь про, про ваші ці лишився, лишив з дитиною. Це ваші справи, це вам вирішувати. Я не буду вам суддею. Я скажу, чи це добре, чи це не добре, чи я скажу, як, як би я хотів то бачити. Тут є справа вас двох. Якщо розламалася ваша сім'я, це вас двох є справа. І, як правило, сім'я ломиться через участь третього. Є такий латинський вислів «tertium non datur». Так? Третього не дано. Подружжя – це двоє. Ви скажете, а діти? Діти – це продукт подружжя, якщо так можна сказати. Це плоди любові.
Але подружжя залишається двоє. Двоє людей. Якщо залазить туди третій, воно ламається. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, для чого деякі люди ламають квіти, перш ніж покласти на цвинтарі? Одні ламають, вінки кроплять вапном, ще там якісь роблять речі, для того, щоби квіти із цвинтаря не брали і не продавали далі. Я знаю, у нас вінки на цвинтарі кропили вапном. Бо як вапном вже покропиш, то, то вже все, потім ти вже... Бо були випадки, що, знаєте, поховали похорон, всі пішли додому, ще додому не дійшли, а вінки вже половину вінків забрали. Ленти поміняли і вже далі продають. Це чисто для того, щоб протистояти оцій дичі людській, яка є. Тому квіти і ламали. Бо вже квіти зломлі, ну принесли, вони так жертву, принесли, поклали, зламали, все. Вже і хто їх візьме, як вони вже поломані. Це наслідки нашої невихованості. Так. Слава Ісусу Христу! Моїй дочці приснився моя мама покійна, і вона її взяла за руку і, і вела кудись. Дочка проснулася і плакала. Що робити, коли таке сниться? Сон в будь-якому варіанті це є сон. Це є то, що підсвідомість не упорядкувала. Дитина по-особливому їй страшно про смерть. Особливо, коли зараз в часі війни, обстріли, ракети, шахеди. Ну, не всюди воно так є, звичайно, але я так підозріваю, що є зараз усюди, по, по цілій державі, так? От недавно був мирний, спокійний Тернопіль, але зазнав серйозної атаки і так далі. Всі міста зараз є під обстрілами. І дитина, навіть яка не чула обстрілів, але бачила в телевізорі, бачила в соціальних мережах, бачила, і їй страшно. І ця, цей страх не прожитий. Треба, вона мусить то прожити і в тому утвердитися. Поговоріть з дитиною. Розкажіть, що всі ми ходимо під Богом. І всі люди, які ходять зараз, наприклад, в Україні, чи вони в місті, чи в селі, вони всі є під Богом.
І всі ми смертні. І від того, що я переживаю, смерть моя ні дальше, ні ближче. Воно просто змінює мій стан. А небезпека від того, чи я переживаю чи ні, не міняється. Чи потрібно е, нам якось відключити оцю тривогу? Не потрібно. Тривога рятує нам життя. Як ти чуєш, що, е, наприклад, включили сирену, або є сповіщення, що е, повітряна тривога, все, ти розумієш, що треба йти і ховатися по можливості, щоб врятувати своє життя. Якщо легковажити, то є ймовірність, що можна загинути. Тому розказати це дитині, пояснити, що лишній раз переживати за смерть нічого хорошого не дасть. Тільки спортить твій стан і все. І легковажити не можна. І забагато не треба. Всі емоції мають бути в нормі. Якщо емоції відключити, це буде дуже недобре. Емоції вони дають сигнал, що робиться в мене в душі. Знаєте, добрий приклад. Якщо шофери їдете в машині, так? І засвічується чек, так? Ну, типа, якась лампочка засвітилася там, щось показує, що або води в радіаторі мало, або масло там, або ще там щось. І воно лямпочка засвітилася і показує, щось там недобре. Як я дам вам лікарство, наприклад, або ви підете до, до психотерапевта, він дасть вам, випише лікарство. І мені так тривожно, заберіть, мені ця лямпочка заважає. Це так само, як ту лампочку взяти і виключити. Не поремонтувати машину, долити масло, чи що вона там показує, чи колодки поміняти, а просто лампочку виключити. Це так само, як випити якийсь антидепресант. Просто відключити. Все, мені я нічого не боюся, мені все одно. Це не добре. Всі наші тривоги – це дуже добре, це лямпочки сигнальні, які кажуть, що не все добре, ми повинні, ми повинні бути в тонусі. А як же? Але це має бути в міру. Їдеш в машині, лампочка засвітилася, ти такий, вау, все, вискакуй, зараз машина зірветься. Ну, ти скажеш, що дурний чи що? Це ж ненормально. Їдеш на станцію техобслуговування. Тому всі емоції ваші, вони є корисні, не треба дуже тим переживати, але не треба їх виключати. Вони мають бути. Емоції роблять наше життя яскравим, колоритним, роблять наше життя безпечним. Дякуючи емоціям, ми можемо відчувати радість, ми можемо відчувати любов, ми можемо відчувати страх, тривогу. Це також є те, що для нашого життя є дуже потрібне.
Так що проговорюйте з дітьми, проговорюйте один з одним, слухайте те, що кажуть вам священники, слухайте мене, слухайте психологів, послухайте, бо ми всі сьогодні, українці, перебуваємо в постійному стресі. Постійному стресі. Хтось більшому, хтось у меншому. Просто сама думка, що йде війна, це є стрес. Він відбувається в нашому житті. Тому підтримуйте один одного. Компенсація стресу – це любов. Компенсація стресу і найкраще лікування від стресу – це обійми. Обійміть один одного. І не забудьте посміхнутися, як обнімаєтеся. І тривога відійде, як мінімум. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.